Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Схоже, що президент Трамп не жартома взявся за Канаду, пропонуючи їй приєднатись до Сполучених Штатів Америки. І це зовсім не жарт, тому що те, що він робить, дуже нагадує, знаєте, такий формат корпоративного рейдерства дев'яностих років, да, коли якісь компанії, конкуренти створювали великі проблеми, а потім приходили і казали, що дивись, ми можемо все це вирішити, да, продай нам там половину або навіть всю компанію, да, тобто ми маємо інтерес в цьому бізнесі. Ну просто це таким чином виглядає, тому що під абсолютно надуманими, на мій погляд, і не тільки на мій, я зараз поділюся з вами фактами, приводами, да, тобто Трамп запроваджує торгівельну війну проти Мексики, Канади і Китаю. Причому, якщо говорити про Китай і про Мексику, то мені там логіка цілком зрозуміла з економічної точки зору. Да? Тобто там є, ну, серйозні для цього засади, особливо по Китаю. Та? Щодо Канади, тут ситуація зовсім інша. Хоча Трамп не проголошував торговельну війну, і він не казав там, що аргументація економічна, да? Тобто він так взагалі казав, що він запроваджує ці тарифи для того, щоб змусити ці країни, да, тобто боротися з наркотиками, які їдуть до Сполучених Штатів Америки, боротися з потоком нелегальних мігрантів. Тобто мотивація взагалі така, нібито не економічна. Ну, він побічно він говорить, що навіщо ми маємо дотувати там і так далі, і так далі. Ну, у випадку з Канадою взагалі тут дуже сумнівна історія про дотування. І ще питання, хто кого дотує, я сьогодні вам про це розповім. Ну, дивіться, прем'єр-міністр Онтаріо, Дуг Форд, зробив цікаву заяву. Да? Він, ну, по-перше, розкритикував ці митні тарифи, запроваджені США, назвав їх невиправданими, несправедливими, незаконними, оскільки, за його словами, вони порушують угоду між США, Мексикою і Канадою, яка була досягнута в вісімнадцятому році, до речі, під час першого терміну перебування Трампа на посаді президента. Трамп заявив, що тарифи були частково запроваджені через занепокоєння нелегальної міграції, наркоторгівлі, і сказав, що Канада є однією з країн, яка несправедливо отримує вигоду від торгівлі з США. А оцей прем'єр-міністр провінції канадійської Форд заявив сі ен ен, що дійсно викликає занепокоєння це той факт, що президент Трамп використовує фентаніл як причину, ставлячи нас в один ряд з Мексикою і Китаєм. Цифри митниці США дуже чітко говорять про це. Він має на увазі, що це штучно ставити в один ряд, тому що, з його слів, понад дев'ять тисяч шістсот кілограмів фентанілу надходить з Мексики. Наші дев'ятнадцять кілограмів, каже Форд, це ну просто незрівнянно, непомітно мало. Це нуль цілих нуль нуль одна, ну фактично одна тисячна відсотку фентанілу порівняно з Мексикою, що надходить до США. Не кажучи вже там порівняно з двадцятьма п'ятьма тисячами кілограмів наркотиків, будь то героїн, чи кокаїн, чи опіоїди, які надходять з США до Канади. Тобто він наголошує, що проблема існує в інший бік, да? Тобто не з Канади до США, а навпаки. Тому у мене абсолютно складається стійке враження, що в цьому переліку країн Китай, Мексика, Канада, як то кажуть, третій зайвий, і це саме Канада. Я сьогодні вам це покажу, так розкрию економічні карти про стосунки Канади і США. От взагалі Канада в світовій торгівлі, та частка цієї країни за рівнем В В П два відсотки в світовій економіці. Да? До речі, Канада в дев'ята країна за розміром економіки в світі, тобто два відсотки – це велика країна економічна. Але що показово, що участь Канади у глобальній торгівлі навіть вища. Вона не пропорційна їх розміру В В П, там два з половиною відсотки в глобальній торгівлі. Що це означає? Країна є більш відкритою до торгівлі, ніж випливає з її економічної ваги. Двостороння торгівля товарами і послугами сягає шістдесят сім відсотків В В П в Канаді. Це значно вище, ніж в США, там двадцять чотири відсотки, ніж в Китаї тридцять сім відсотків, але менше, ніж, скажімо, в Є С, де це сто відсотків. Щодо торгівельних балансів, це те, до чого апелює Трамп. Да? Тобто він каже, що, ну, мовляв, ми дотуємо Канаду через відповідні дисбаланси в торгівлі. Так от, загалом у Канади дефіцит торгового балансу десять мільярдів доларів на рік. Що це означає? Це означає, що вони на десять мільярдів доларів на рік купують за кордоном більше, ніж туди продають. Без врахування експорту енергоносіїв дефіцит насправді суттєво більше. Він складає сто сорок мільярдів доларів. Це є структурною проблемою з дві тисячі сьомого року. І країна, до речі, третя в світі за покладами енергоносіїв. І це Канаду рятує, тому що якщо б не їх енергоносії, якщо б не їх нафта, вони б її не продавали на експорт. Да? сто сорок мільярдів доларів торгівельного дефіциту – це катастрофа, це нічого не сказати. Да? Тобто це насправді колосальна проблема економіки. Тобто економіка, по суті, в певному сенсі Канади, ну, є значною мірою сировинною. Та? Ну, безумовно, вона за рівнем економічної складності значно вище української, але вона суттєво менше американської за цим показником. От це треба враховувати. Я думаю, що ми окремо з вами про це поговоримо.
Потім основні, давайте подивимось індустрії експорту, імпорту, що Канада продає за кордон і що вона там купує. Я беру дані двадцять третього року і дивлюся, що експорт Канади, перший номер – це енергетика, там вісімнадцять відсотків. Ну, тобто майже п'ята частина того, що Канада продає за кордон, це енергоносії, да? Оце викопне паливо, тобто оце чорне золото, те, що під ногами дано природою і так далі. Да? Потім на другому місці автомобілі запчастини одинадцять відсотків, метали і мінерали десять відсотків і споживчі товари дев'ять відсотків. Імпорт Канади в двадцять третьому році. Споживчих товарів вони закуповують п'ятнадцять відсотків в загальній структурі імпорту, автомобілі запчастин п'ятнадцять відсотків, електроніки дев'ять відсотків і металів неметалевих виробів ще на сім відсотків. Що дуже показово і дуже характерно, це роль США. сімдесят сім відсотків, вдумайтесь, сімдесят сім відсотків канадського експорту йде саме до Сполучених Штатів Америки. А лише сорок чотири відсотки імпорту Канади, ну хоча це теж колосально багато, якщо так порівняти з іншими країнами, надходить з США. Тобто вже тут бачимо е, такий суттєвий дисбаланс. Причому сорок чотири імпорту, сорок чотири відсотки імпорту Канади з США, а далі з великим відривом йдуть імпорт з Китаю лише одинадцять відсотків, імпорт з Євросоюзу лише десять відсотків і імпорт з Мексики п'ять відсотків. Що важливо ще? Вплив експорту на економіку Канади. Експорт формує тридцять чотири відсотки В В П Канади. Це багато. Знов таки, відкрита експортно орієнтована економіка. Найбільш залежні від експорту є енергоносії і автомобільна промисловість. Та? Вони, до речі, формують разом дев'ять відсотків В В П. Від дванадцяти до двадцяти двох відсотків всіх робочих місць по всім провінціям Канади пов'язані з експортом. Виробництво дає тридцять дев'ять відсотків робочих місць, які прямо або опосередковано пов'язані з зовнішньою торгівлею. Да? Тобто, тобто промисловість Канади, та, яка там є, вона залежить від експорту так само, як їх сировинна індустрія енергетична. Та? Двостороння торгівля США і Канади. Давайте подивимося, хто кого насправді дотує. Та? Торгівельний баланс США з Канадою у двадцять третьому році наступний. Дефіцит США в торгівлі з Канадою сорок один мільярд доларів. Але врахуйте дуже важливий факт, що це дефіцит без врахування енергетики, да? Тобто без врахування імпорту м, якраз нафти з Канади, тому що якщо зробити поправку на це, то у США колосальний профіцит шістдесят три мільярди в плюс. Тобто не сорок один в мінус, а шістдесят три в плюс. Про що мова? Що якщо Канада виключає режим сировинного донора або ресурсного центра, да, як там красиво називають, для Сполучених Штатів Америки, якщо вони просто перестають в США продавати свої енергоносії, да, То виявляється, що навпаки, це не США дотує Канаду, а Канада дотує в Сполучені Штати Америки, да, тому що США в торговому профіциті з Канадою. Значить, вони продають туди більше, ніж звідти купують. Вони заробляють прибуток на міжнародній торгівлі. Яка цікава історія і доволі неочевидна. Експорт Канади до США, щоб ми з вами уявили ці обсяги. Уявіть собі, експорт Канади до США річний чотириста сорок п'ять мільярдів доларів. Ну, з чим це порівняти? Це як дві з половиною економіки України. Це приблизно в десять разів більше, ніж експорт України в усі країни світу товарний. Ви можете це на порядок більше, а це тільки експорт Канади до США. Імпорт з США теж величезний, чотириста вісімдесят чотири мільярди їх канадійських доларів або триста шістдесят три мільярди американських доларів. Так? По послугах, значить, ну теж там розрив є відчутний. Експорт послуг Канади до США сімдесят дев'ять мільярдів, імпорт дев'яносто два мільярди доларів. Тобто вони в США більше купують, ніж продають туди послуг. сімдесят сім відсотків експорту Канади до США, але при цьому лише вісімнадцять відсотків експорту США йдуть до Канади. Для Канади експорт до США формує гігантські дев'ятнадцять відсотків В В П. Тобто це ну, практично п'ята частина економіки Канади просто зав'язана на те, що вони продають до Сполучених Штатів Америки. Сказати, що це критична залежність, ну нічого просто не сказати. Та? Причому по інвестиційним потокам там неоднозначна історія. Прямі іноземні інвестиції Канади в США сімдесят шість мільярдів доларів, а навпаки з США в Канаду двадцять дев'ять мільярдів. Тобто, виходить, що Канада значно більше інвестує в американську економіку, ніж навпаки. Частка США у, в інвестиціях в Канаду, причому знижується послідовно. Вона колись була шістдесят один відсоток, а зараз сорок п'ять відсотків. І це свідчить про те, що відбувається диверсифікація джерел капіталу у Канади. Вони все менше залежать від американських інвестицій, які і так доволі невисокі порівняно там з іншими країнами. Чому Канада так сильно залежить від США? Ну, дивіться, по-перше, галузева концентрація. Да? Майже всі експортні сектори Канади, крім сільського господарства, постачають від трьох четвертих до майже ста відсотків своєї продукції до Сполучених Штатів Америки. У двадцять четвертому році головними статтями експорту були енергоресурси, це десь на двадцять дев'ять відсотків приходиться на це, машини, обладнання двадцять один відсоток, ну і там ще деякі товари. Та? Значить, друга причина, другий такий вимір цієї надмірної залежності – це інтегровані ланцюги постачань. Тобто Канада вбудована в американську економіку ну просто невід'ємно. Да? тридцять чотири відсотки імпорту Канади – це проміжні товари з США, тобто це сировина, якісь напівфабрикати. Але при цьому сімдесят п'ять відсотків проміжних товарів, вироблених в Канаді, експортуються до США. Тобто Канада є постачальником сировини, матеріалів, напівфабрикатів для США. Хто кого дотує, хто кому робить послугу. Да? Тобто, ну, з економічної точки зору картина не така, як та, про яку каже президент Трамп. Два мільйони робочих місць в Канаді прямо чи опосередковано залежать від торгівлі США. п'ятдесят чотири відсотки з них у виробництві. Канада, ну це не на словах, а реально стратегічний торговий партнер США. Да? Найбільший експортний ринок США. Головні статті імпорту Америки з США з Канади – це енергетика, машини, обладнання, метали. А головні статті експорту США в Канаду – це машини, обладнання, хімікати, пластик, електроніка. Канада купує двадцять вісім відсотків американського експорту лісової продукції, двадцять п'ять відсотків споживчих товарів та двадцять чотири відсотки машин. Канада забезпечує, вдумайтесь, п'ятдесят один відсоток імпорту енергоносіїв до США. п'ятдесят один відсоток. Тому не випадково Трамп ввів на Канаду двадцять п'ять відсотків мита, як і на Мексику, та, але зробив виключення для оцих енергоносіїв, ну тому що це просто стріляти собі в ногу, вводити на імпортні енергоносії, які тобі дружня країна поставляє, да, там мита в двадцять п'ять відсотків. Безсенсовна історія. Якщо ти хочеш зробити енергоносії дешевшими, тим більше. Та? Тому висновки такі, що Канада критично залежна від міжнародної торгівлі, особливо від США, більш ніж три четвертих всього експорту йде саме туди. Торговий баланс Канади є дефіцитним, особливо якщо не враховувати енергетичний сектор. Промисловість і робочі місця Канади дуже сильно прив'язані до експорту, а отже і до економічної ситуації, до політики США. США є головним торговельним партнером Канади, але для самих США Канада лише один з багатьох ринків, тобто в них абсолютно асиметрична залежність один від одного. Канада намагається диверсифікувати інвестиційні потоки, але США залишаються головним джерелом їх інвестицій. Енергетика відіграє критичну, вирішальну роль в торгівлі, адже без неї торгівельний баланс Канади був би ну, просто значно-значно гіршим, просто катастрофічним. Ланцюги постачання між двома країнами надзвичайно глибоко інтегровані. Це означає взаємну залежність в багатьох індустріях. Канада – економічний партнер номер один для США, але США значно менше залежить від Канади. Будь-які зміни в торговій політиці США або глобальні потрясіння можуть суттєво вплинути на економіку Канади. Тому схоже, що Дональд Трамп ну просто Намацав таку больову точку Канади, да, тобто цю критичну залежність від Америки по дуже багатьох вимірах, і він намагається на це тиснути, оголошуючи в своїй соціальній мережі Truth Social, що якщо Канада приєднається п'ятдесят першим штатом до Америки, то не буде всіх цих проблем, не буде цих мит і буде повний захист країни. Ну, на що це схоже, шановні друзі? І чи спрацює такий шантаж, чи він погіршить стосунки з Канадою, і Канада знайде інші ринки для збуту своїх товарів? Безумовно, не для всіх. Канада може втратити на цьому гроші, але яке рішення переможе, як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я запишу окреме відео по Мексиці і по Китаю, там ще цікавіша історія. А ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, а також на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.